Тарас Шевченко – поет, мислитель, пророк національного відродження України. Його ім'я дорогоцінною перлиною виблискує у золотій скарбниці світової культури. У славній плеяді безсмертних класиків літератури геніальний співець українського народу по праву стоїть в одному ряду з такими титанами думки і слова, як Гомер і Шекспір, Пушкін і Толстой, Гете і Байрон, чия мистецька спадщина стала надбанням усього передового людства. До 200-річчя Тараса Григоровича Шевченка ми вирішили дізнатися, як творчість великого кобзаря об'єднує всі народи світу.
В городе проводится акция «Шевченко языками народов Крыма». Благодаря этой акции наши дети не только смогли углубиться в творчество Шевченко, но и через Шевченко чуть глубже познать и свой родной язык.
Щоб зрозуміти великого творця, треба почати з його дитинства. Народився великий поет на Черкащині в селі Моринці у родині селянина кріпака. Батько віддав його в науку до кирилівського дяка. За 2 роки Тарас навчився читати і писати. І, можливо, засвоїв якісь знання з арифметики. Читав він дещо й крім псалтиря. У поезії Козачковському Шевченко згадував, як він школярем списував у бур'янах у саморобний зошит вірші Сковороди та колядку.
Давно те діялось. Ще в школі. Таки в учителя дяка гарненько вкраду п'ятака. Бо я було тоді трохи не голе й таке убоге. Та й куплю паперу аркуш і зроблю маленьку книжечку. Хрестами і візерунками з квітками кругом листочки обведу та й списую Сковороду.
Усе, що ми знаємо про дитинство Шевченка, малює нам характер незвичайної, чутливої натури.
Czy nasta lata szło mi życie, gdym pasł owce dla wsi? Czy Bóg sam jaśniał w niebie szczycie, czy jamś szczęścia w cud zachwycie, jak tylko duszy dziecko śni.
Тарас Григорович Шевченко прожив дуже мало, лише 47 років, з них 34 роки провів у неволі, 24 під ярмом кріпацтва і понад 10 років у найжорстокіших умовах заслання, а решту 13 вільних років перебував під наглядом жандармів.
Ei minuga sa polnud petlik, kui õige, kui sõber hetklik mind võtsid, vaislast kinnikaest ning viisid upiniseks kooli. Seal jaki käes ja nõrest past ma magu kinnitatud olli. Мне видится Тарас Шевченко добрым, щедрым, Иногда грустным, весёлым, ну, вообще таким, как мы все.
Усі свої вірші Шевченко пише чарівною, барвистою українською мовою, тому його вірші легко читати та запам'ятовувати.
Цячэ вада ў сіняе мора, ды не выцякае. Шукаў казак сваю долю, а долі не мае. Пайшоў казак на край свету, грае сіняе мора, казацкае грае сэрца, а думка гавора.
Його гуманізм, геніальні народні образи роблять його близьким і зрозумілим до людей різних націй, хоча він є поетом України.
אם אמות וקברתני על גבעה קלינה, בין ערבה ירקה, אחרי אמי אוקראינה, למען שדות רחבות, דניפר בריא, אולם תמיד לי שמעת לראות את הסערה מולה. Я думаю, что можно читать Шевченко на любом языке, потому что он понятен для любого человека и нации.
Ім'я Тараса Шевченка відомо в усьому світі. У багатьох країнах йому встановлено пам'ятники. Його твори перекладені майже всіма мовами світу.
Tot daar de trouwe Dnieper in golven breed en fier des vijands bloed in stromen wegvoert voorgoed naar zee.
У Франції перші статті про Шевченка з'явилися ще у 1847 році. Французький культурний діяч Еміль Дюран сказав: «Шевченко, якого ми хочемо відкрити читачеві, є народним поетом у найширшому розумінні цього слова».
Des rubans et des cordons. Pour moi un toque fourré, pour toi des bottes et des cuillers.
Українські селяни знають напам'ять більшість його поезій і співають їх разом з піснями, почутими від батьків або з уст народних співців-кобзарів. Шевченко такий великий поет, що слава його перетнула кордони і поширилася світом.
Закувала жожулечка в том зеленом лесе, заплакало младе дівче, же й жаднем не хце. А те младе дівче роки та веселе літа, яко квіти долу воду, леті з того світа.
Для мене Тарас Шевченко – це великий митець. Він геній свого діла. Він людина слова. Він вчить любити всі народи.
Сучасні грузинські поети перекладають багато віршів Шевченка своєю мовою. Деякі грузини, не знаючи автора, говорять, що це ліричні вірші грузинського поета.
შეკვრის კი ისევ სოფლის ტრიალი, თუ საუკუნედ დავშორდით ყველა. სიტყვა სიმართლის, სიტყვა ტრფიალის, ხომ არ გავფანტეთ ტყესა და ველა.
Щоб донести слово великого кобзаря до англомовного читача, над перекладами працювали понад 80 перекладачів. Майже всі поезії Шевченка відтворені англійською мовою.
In captivity I count the days and nights.
Then lose count. Oh God, how hard these days drag on! And the years flow between them, they quietly flow by, they take away all good and bad with themselves. Хай з'являються такі люди, як Тарас Шевченко, небайдужі до долі рідного народу.
У своїх творах Шевченко підіймав багато важливих тем буття, близьких не тільки українському народові, зокрема, тема кохання.
Не так сердце любит, чтоб с кем-то делиться. Не так оно хочет, как Бог повелел. Оно жить не хочет, не хочет томиться. Грустить и кручиниться — горький удел. Я считаю, что Шевченко следует читать всегда и везде, так как он воспевает вечные человеческие ценности, которые близки каждому из нас.
Творчість Шевченка багатогранна, як його талант. Кожне слово Тараса Шевченка – життєдайне зерно, щедро засіяне в серцях нащадків.
28 ноября в городе Севастополе стартовала удивительная акция, которая была посвящена 200-летию со дня рождения Тараса Григорьевича Шевченко. В ходе акции учащиеся школ города читали стихотворения Шевченко на своих родных языках. Эта акция помогла не только понять глубже творчество великого украинского поэта Тараса Григорьевича Шевченко, но и объединила народы, населяющие город Севастополь.
Однією з вершинних поезій Шевченка є його «Заповіт» – прекрасний емоційний твір, в якому Шевченко виклав заповіт своїм нащадкам, тобто нам з вами.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Як у сурен степпи лайвас minu lesä hauaks, oma armsamas Ukrainas viibi maian kauaks.
Σαν φαπεζάνον να με θάψετε στον λόφον την ορθή γωνία, στον κάμπο τον πλατεία ανάμεσα στην λατρεμένη μου Україνія.
부디 나 죽거든 그리운 우크라이나 넓은 벌판 언덕 위에 묻어달라.
Meni cıyıp halqıñız ve üzüñiz buğavlarnı, zalım duşman qanıñ ile yuvıñız diyarlarnı.
Аж межує ворожбити мене нігде на вершини, там у прострі шири степи в милій Україні.
Kad umrem, sohramte me, tamo usred stepi, usred stepi нам широко, в Україні лепа.
Mən öləndə məni basdırarsınız yüksək bir təpədə, bir dağ başında, elə bir yerdə ki, görünsün yalnız o gözəl Ukrayna.
Bän aysem bini saklañız ukrain toprağında, Kurganın içersine qoyuñız çöllerin ortasında.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Як весна оновлює природу, так слово великого Тараса оновлює душі всіх народів світу, закликає бути чесними і милосердними і щиро любити свій народ, свою країну.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю, один за водою, пливе човен, води повен, ніхто не спить.